Вітаю! Ми говоримо про квадратичну функцію, її графік та властивості. Сьогодні розберемо, як же ж знайти координати вершини нашої параболи, адже це нам потрібно для побудови графіку. Нагадую, що квадратична функція має ось такий вигляд: y дорівнює ax в квадраті плюс bx плюс c. При цьому а не дорівнює нулю, адже якщо а буде дорівнювати нулю, ми множимо на х в квадраті, ми отримуємо нуль. І тоді наша квадратична функція перетворюється не в квадратичну. При цьому графіком є парабола, яка може бути направлена вітками вгору, це якщо коефіцієнт а більше нуля, і вона може бути направлена вітками вниз, якщо коефіцієнт а менше нуля. І ми будемо шукати ось цю точку, тобто координати ось цієї точки, вершини нашої параболи, щоб ми могли правильно побудувати графік. Давайте глянемо в першу чергу на формули. Ось вони збоку у нас є. Для того, щоб знайти х вершини, тобто наша парабола, вона має вершину. Це буде х вершини і y вершини. Для того, щоб знайти координати цієї точки, ми скористаємося. Формула є. Єдине, що потрібно згадати, це ось перепишемо на всяк випадок, так, щоб не заплутатися. І так, нічого складного, я просто підставляю. Х вершини дорівнює мінус, дуже, до речі, важливо не загубити ось ці два мінуси. Дуже часто діти допускають помилку і їх гублять. Б. Б у мене мінус два. два помножити на А, тобто помножити на одиницю. Отут важливо, мінус на мінус дає нам плюс, два на два буде один. Ми знайшли першу точку. Шукаємо y вершини. Знову ж таки, мінус попереду. А далі підставляємо b в квадраті. Я думаю, що ви здогадалися, що ось тут у нас захований дискримінант. Так, квадратне рівняння. Знаходимо корені за дискримінантом b в квадраті мінус чотири а це. Так, це дійсно він. B в квадраті, тобто мінус два до квадрату, мінус чотири помножити на один, помножити на c, тобто на мінус вісім. І чотири помножити на один, буде у нас, буде у нас чотири. Є. Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки. У нас буде тридцять шість поділити на чотири. Не забуваємо про знак мінус. І ми отримуємо мінус дев'ять. Таким чином, наша парабола буде розміщена, до речі, вітками доверху, бо коефіцієнт А додатній, і її вершина буде знаходитися в точці з координатами один і мінус дев'ять. Що я рекомендую? Формулу х-вершини запам'ятати, зазубрити, вивчити. Формулу y-вершини не обов'язково. Що можна зробити? Давайте спробуємо підемо іншим шляхом. Ми ж знайшли х-вершини, правда? І тепер ми замість х у наше рівняння ми можемо підставити ось ту одиницю, яку ми знайшли. Давайте перевіримо. На всяк випадок пишу х в квадраті мінус два х мінус вісім дорівнює. Так, один у квадраті мінус два помножити на один мінус вісім дорівнює. один у квадраті один, один, два мінус десять. Дорівнює один мінус десять мінус дев'ять. Зверніть, будь ласка, увагу. Тут ми скористались формулою, тут ми лише підставили. І все одно у нас виходить те саме число. Тобто, насправді, для того, щоб знайти координату y вершини, ми підставляємо замість значення х. Але для початку треба знайти значення х. Аналогічно виконуються і інші завдання. Обережно зі знаками, обережно з самими числами, для того, щоб не поплутати і нічого не загубити. Зверніть, будь ласка, увагу, що у другому у нас ах в квадраті плюс bx плюс c. Як бачите, коефіцієнт c у нас дорівнює нулю. Його нема, він дорівнює нулю. У третьому, знову ж таки, ах в квадраті плюс bx плюс c. В нас відсутня ось ця частина. Що це означає? Що b дорівнює нулю і c дорівнює нулю. Обережно при підстановці маємо зробити все чітко. Ми не кажемо, що його немає, і ми не знаємо, де його взяти. Вони, коефіцієнти b і c, дорівнюють нулю. Тому, відповідно, підставляємо нуль. Бажаю успіхів! До побачення!